Nike Zoom Vomero п'ять влітку досить добре себе зарекомендували, і Nike вирішив релізнути зимню версію цих кросівок. Ви на каналі HendlysAsha, беріть чайок з печивом та сідайте слухати про дуже класні кросівки на сезон осінь-зима. Назва цієї моделі Nike Zoom Vomero Roam. Над упакуванням тут запарилися, кросівки приходять у картонному боксі з маленькими логотипами. Відкривши коробку, перед нами, як не дивно, купу паперу, він теж брендований по всій поверхні. Хоч це й деталь, але ось такий нетиповий стиль пакування додає цій парі ексклюзивності. Нарешті ми дібралися до самої пари, і ось так вона виглядає. До речі, ці Vomero, а також інші оригінальні кросівки від Nike, New Balance, Asics та багатьох інших брендів можна знайти в моєму телеграм-каналі HendlysAsha. Там я регулярно публікую пари в наявності та під замовлення. Посилання є в описі, залітай, якщо шукаєш оригінал за хорошою ціною. Протектор у цій парі асфальтного типу з унікальним дизайном, який забезпечує надійне зчеплення з поверхнею. Він виконаний із двох типів гуми, більш м'якої для кращої амортизації та жорсткішої в зонах, що піддаються більшому зносу. Підошва в Nike Zoom Vomero Roam досить об'ємна та візуально насичена. Тут багато дрібних деталей, ліній і вигинів, які створюють відчуття динаміки навіть у статичному положенні. Вона виготовлена з якісної піни, що відповідає за м'якість і комфорт під час ходьби, а також забезпечує плавний перекат стопи. Завдяки цьому пара чудово підходить як для щоденного використання, так і для тривалих прогулянок, де важливі амортизація та підтримка. Верх у цих кросівок привертає увагу своєю нестандартною конструкцією. Першою частиною йде гума, яка обрамляє носок і бічні зони, додаючи кросівкам міцності та водостійкості, при цьому зберігаючи гнучкість під час руху. Друга частина – комбінація шкіри та цупкого текстилю, що створює надійну і дихаючу основу для стопи. Шкіряні вставки додають преміального відчуття та підтримки, а щільний текстиль гарантує комфорт і вентиляцію. Разом ці матеріали формують верх, який виглядає сучасно та функціонально. Шнурівка тут справді крута, система швидкого затягування з гачком дозволяє легко і швидко підлаштувати кросівок під ногу. Це і зручно, і додає додаткову фіксацію, а ще й виглядає стильно і сучасно. Йдуть розмір в розмір, тож можна сміливо брати свій стандартний, сідають чітко по нозі без зайвого простору чи тиску. Середня вартість цієї пари близько семи тисяч гривень, але в моєму телеграм-каналі вони доступні всього за шість тисяч двісті гривень. Підписуйтесь, щоб не пропустити актуальні ціни та наявність. Посилання буде в описі до цього відео. Оцінка від HendlysAsha дев'ять з десяти, і ось чому. Це одна з найкращих пар від Nike, яка потрапляла мені в руки. Комфорт, матеріали, виконання – все на дуже високому рівні. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки і пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих кросівок. А я й надалі буду знімати для вас огляди на різне взуття, тому до зустрічі!